Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ну що, в нас приморозок був. І тому зараз підемо, пройдемося, подивимося, що у нас там відбувається, тому що якраз поки різали туди-сюди, зараз вже освободився. До речі, кому потрібно салко, сьогодні гарненьке таке, пальчика на два, плюс-мінус, навіть є трішки більше. Е, Замовляйте. Е, Відправляємо новою почтою без питань. Ціна на даний момент, ціна звичайного сала сто тридцять гривень. Ну, то таке діло. Занесли сало, все склали, і м'ясо, в принципі, да. Е, получається. І дивимося, а мороз крепче і крепче. Тому зараз пройду на фазенду нашу, сходимо, потім на город пройдемося, що там і як там. То що ось навіть по трубі ось дивлюсь, що в мене <clears throat> із сарая виходить труба, да, то дійсно видно, що був заморозок. І сходимо на берег, подивимося, яка в нас ситуація. От такі справи, друзі. Тому не знаю, як це гарно, як це, ну не то, що гарно, а взагалі, як це відобразиться на е, урожайності, тому що багато людей вже висіяли і соняшник, і кукурузу. Кукуруза вже деяка і посходила. За соняшник не, не чув, ну кукуруза, знаю, багатьох вже посходила. Потім е, деякі вже і сою посіяли, як це все відобразиться, не знаю. Така погода трохи аномальна. І також поговоримо, що у нас взагалі е, з ціною на малих поросят, тому що на даний момент це таке, ну, більш така актуальна тема. Зараз весна і той період, коли, в принципі, з- люди завжди весною м, намагалися купити якомога, ну, купити весною, то що, тому що весною це в- з- зимові свині це самі сильніші, це свині, які краще ростуть. Ну, це згідно таких моїх примітивних спостережень. Да? Бистріше, е, конверсія кормів менша, ну, сильніші свині. Тому зараз подивимося, що у нас, як у нас. Не знаю, камера передасть чи ні, але криниця наша вся блистить. Чик. Зараз пройдемося, подивимося, що там, як у нас. Дивіться. От так вам. А ми вже всі приготовилися. Ми вже фактично всі поодягали <clears throat> майже шорти. Зараз виключу. Уже всі так ждемо, що буде цицько. Зараз ждемо, що вже, вже все буде таке тепло. Воно то й буде, але не так швидко. Як бачите, да?
Така погода, вона оманчива. Ну, не зря ж, і ще кажуть, що Пасха в цьому році що пізня, фактично, да, п'ятого травня. То, в принципі, як би мовити, це і варто було очікувати, да, що рано чи пізно така ситуація відбудеться. І нічого ми, як би мовити, ну, і не зробимо. Да? А я ще перед цим думав картоплю розкрити. Думаю, та вже ж типа тепло, а воно ні. Ну, видно, що і по криші видно, що біліє. І тільки що ви ж бачили, да? Так, тому зараз сходжу ще, дойду до, сходимо на картоплю, подивимося, як там і горох наш. Та воно, в принципі, і тут видно, ось дивіться, <clears throat> що приморозок був. Не знаю, як оце і яблуньки наші переживуть, чи воно, ну, знаєте, чи е, повлияє це на сам по собі м, урожайність. Ну, будемо дивитися, час покаже. Чи квіт, квітки ці не обсипляться. Опалубку ми вже познімали. Вчора в нас вже і дощ, раз, другий раз, третій раз. В принципі, все нормально, якраз ті колони і ті тумби, як би мовити, да, ті, що вище ґрунту, ті, що не в землі, да, то вони якраз промочилися, наберуться міцності. І через місяць хлопці приїдуть і зроблять. От така ситуація. Так, тут, в принципі, все норм. Зараз глянемо, що з нашим горохом. Погода взагалі, ну, сонечко встає, зараз дуже гарно, але, я ж кажу, холодно. <laughs> І шапку надів. <clears throat> І от дивіться, тут трохи здуло, ось наша картошечка, і вже трошки, бачите, прихватив морозець. І ця під, під агроволокном набагато краще їй. А тут зразу, бачите, листочок як. Хоп, і він примерз. Ну тут не так, і саме це агроволокно, воно, виходить, вчора ж дощ пройшов. Ну, я думаю, одійде, надіюсь. Там подивимося. Горох наш, я не знаю тепер. Теж, бачите, такий він.
Я його вже перед цим розкрив. І виходить, оці три рядочка, вони, ну, значно сильніші в порівнянні з тими, що не під агроволокном. Можливо, я поспішив трохи, і що розкрив е, агроволокно зняв. Мабуть, треба було ще зачекати. Ну, хто знає, воно ж, бачите, всього не вгадаєш. От такі сюжети. Ну, в принципі, наскільки я знаю, то оцей сорт повинен видержувати мінус вісім. Оцей сорт винограду. Оцей гороху, да? Ну, подивимося, як він пере... перенесе оце приморозок. Люцерка, знаєте, як ото осінню є приморозки, да? Дивіться, тут взагалі більше. І трава аж так. Люцерка теж, дивіться, її покрутило сразу. Берег там взагалі білий. От така вам аномальна весна. І виходить, то двадцять плюс пекло, а тут різко, бачите, хоп, і вже й приморозок вийшов. Ну, будемо надіятися, що все буде нормально. Люцерка то одійде, їй то нічого не буде страшного. Я більше все ж таки переживаю за цей горох, тому що, ну, і сам люблю, і малим. В принципі, все ж садиться для дітей, да. Тут теж зараз поправити треба. Бачите, вже, бо там гірчиця, виходить, ми перед зимою перефрезували огород і гірчицю посіяли. То це вона там вже попіднімалася, треба її буде взяти трохи агроволокно зняття там, щоб картошечка далі це нормальна була. Оп. Трохи не вистачає. Придавити її чимось. Так, зараз. Оп. Слабо. Зараз ми положимо сюди, щоб так, щоб не так задувало. Але картошечка зійшла гарно. Отак, друзі. Отака ситуація, да? Отака у нас погода і нема нічого стабільного і стандартного. Да? Ми розраховуємо на одне, а виходить зовсім, зовсім все по-іншому. І по ґрунту видно приморозок так. Хто, як то кажуть, займається давно, ну, вирощуванням зернових, скажіть, як оце відобразиться на кукурузі, в тих, кого зійшла вже. Цікава ваша думка. Ну, ми ще не сіяли, тому що Ранувато. Ми там, ну як людина, яка мені допомагає, ми з ним говорили, він каже, та ще рано, Андрюха, каже, не спіши. Кажу, я поняв, кажу, я ваш досвід ціню. Тому скажіть, що буде, яка ситуація. Чи вона зараз, може, гібриди якісь кукурудзи, та вони все це діло й переносять, але не знаю. Тому чекаю в коментарі від вас. А далі поговоримо вже в сараї. Зараз роздам їсти і поговоримо про все ж таки ціну на малих поросят. Якась така ситуація, ну взагалі, весна така нетипова. Що аномальна по погоді, що по цінових категоріях на малих поросят. Якась така ситуація цікава. Поки я роздам корм, Артем уже повичищає. В принципі, поки чоловік держиться, працює, отримує гроші, ну, довольний. А там подивимося, бо він такий хлопчина, може робить, робить, тоді штангу дати. Ну, будемо допомагати йому, щоб він цього не зробив. Поїхали далі, друзі. Так, друзі, ну що, ми вже в сараї. Поприбирали, Артем повичищав. В принципі, все як завжди робиться. В сараї стоїть запах оцей, знаєте, трави зеленої, взагалі бомба. Не зважаю. Ну, це ще я вчора косив. То взагалі дивіться, як гарно все поїдають. Так само і цим. Малим трошки пізніше почнемо, хай вони ще попіднімаються, як то кажуть, засвоять, щоб ну, їхній желудок був готовий до засвоєння трави. Да? І потихеньку цих підтягнемо. Зараз вирізаємо ось цих п'єтренчиків французьких. Ну, трошки салко на них є. Якщо, не знаю тільки чого. Перед цим партія була свиней, іменно теж з цим французьким п'єтреном я крив, то сало взагалі там шкурка була. То тут таке салко хороше, на два пальчика, можливо, за зиму наїли. Хто зна, важко сказати. Але, в принципі, сало гарне, знаєте, як то кажуть, є гарний вихід. Чому? Тому що є і м'ясо, є і сало, і це дуже є гарно. Так, ну і саме головне, як то кажуть, підвершуємо відео наше, да? Дивіться, що у нас з ціною на малих поросят, те, що я чую. Ціна на малих поросят в районі двох з половиною тисяч гривень, але інколи такі проскакують нюанси, що дві тисячі гривень. Про те, що говорять, що люди не шукають, ну я вам скажу, люди шукають поросят малих, тому що, ну, наші навіть місцеві групі там пишуть, там, куплю малих поросят. Тобто люди потихеньку все ж таки беруть.
Тому е, і деякі ж теж говорять, що ціна впала на малих поросят. Ну, я вам скажу так, як на мене, ціна м, три тисячі гривень на малих поросят — це обґрунтована, адекватна, нормальна ціна. Але при одній умові, що свині дійсно відповідають і тянуть на ці три тисячі. І в той період, коли, типа, в мене не купляють малих поросят, я давай, я буду ціну скидати, тому що ось даже перед цим я бачив, доходила ціна і продавали і по дві тисячі гривень кілограм, і поросят по чотирнадцять-п'ятнадцять кілограм. Хочеться зразу спитати, а який же ж вік цих поросят? Е, на мою особисту думку, якщо ви скидаєте ціну на малих поросят, значить ваші поросята недостойні тих трьох тисяч, і вони не дотягують до цих, до суми трьох тисяч. Якщо люди, наприклад, там, ну, в мене є знайомий, який займається саме малими поросятами, да? Він каже, та питань немає, я, він їх щось там до п'ятдесяти голов продав, по три тисячі пішли всі без питань. Тому думайте, як то кажуть, і судіть самі. Я колись там рахував, у мене там на табличці, тоді мені собі вартість виходила, от, наприклад, первістку вигодував, купив маленьку свинку, вигодував, покрив, там вакцини, все це. При середньому поросі вісім-десять поросят, ну плюс-мінус до півтори тисячі виходить одне порося мале. І продавати його за дві тисячі, при цьому протягатися з свиноматкою чотири місяці, тоді місяць з малими, ну хай півтора місяця, ну, чесно, я не бачу смисла. Три тисячі. Нормальна сума, адекватна, питань немає. Тому цінуйте свою працю, працюємо по можливості, в кого є і чим може. Допомагаємо, не забуваємо. Якось так. Всім всього найкращого. Погнали далі.